One Group Hotel Forum організував масштабний форум «Бізнес з душею та бізнес для душі» для представників готельно-ресторанного бізнесу, який відбувся 28-29 квітня у вишуканому готелі «Емілі Ресорт» у Винниках. На імпрезі були присутні власники та керівники готелів і ресторанів, інвестори, розробники, дизайнери, архітектори, фінансові експерти, технологи та інші представники сфери гостинності. Організаторам вдалося зібрати в одному місці людей з практичними знаннями та дарувати перспективні знайомства всім учасникам. 150 учасників готельної бізнес-спільноти, 20 спікерів-професіоналів з індустрії, дводенну програму та величезну кількість контенту. На заході вдалося об'єднати натхненних людей, які знають, що таке труднощі в бізнесі, і готові долати їх, незважаючи ні на що, знаходити ефективні рішення для свого бізнесу та працювати для процвітання економіки країни. На форумі, зокрема, виступили власник мережі готелів «Рівас» Артур Лупашко, візіонер, стратег і футуролог Андрій Длігач, відомі ресторатори Максим Храмов, Олександр Мусатов та багато інших. З доповіддю на тему інновації в готельно-ресторанному бізнесі та як вести бізнес у кризові часи виступив тернопільський підприємець і меценат Тарас Демкура. Він поділився досвідом організації бізнесу під час війни, адже компанія «BUDMALL CENTER», заснована минулоріч, допомагає тимчасово переміщеним особам знайти комфортне та якісне житло, а також розповів, як впровадити екологічні ініціативи в готельно-ресторанний бізнес.
Я мав честь представити наші проекти, які були народжені в час війни. А саме BUDMALL Center – це будівництво модульних, каркасних і панельних будинків, нових туристичних локацій, кемпінгів, глемпінгів. І це сьогодні на часі, тому що кожен сьогодні інвестор шукає шляхи для того, щоб будівництво проходило легко, без рутини, без дозвільних документів. Це є можливість і побудови реабілітаційних центрів для центрів відновлення наших воїнів. Ну і, звичайно, ми розказали про проект «Життя в стилі еко», як він інтегрований до нашої спільноти Budmall Центру, тому що ми говорили про екологію, ми поговорили про марафони здоров'я, ми говорили про нові цифрові ресурси, які ми впроваджуємо, тому що здоров'я – це сьогодні номер один для кожного українця. Ми говорили про правильну культуру споживання, харчування. І я дуже щасливий, що сьогодні відгук в залі був надзвичайно великий. Підходили дуже багато людей, готельєрів, які хотіли впровадити наші цифрові ресурси в свої готельні комплекси. Підходили ресторатори, дієтологи, хелсі-коучі. Тому дійсно наша платформа, вона викликала неабиякий інтерес на цьому форумі. Я закликаю всіх до активної співпраці, до тісної взаємодії. Ну і, звичайно, ми запрошуємо виробників, тому що ми активно масштабуємося, виходимо на європейські, світові ринки, просуваємо Україну і бренд України. Ну і якраз на цьому форумі в Львові я якраз розказав про культурну дипломатію.
Через культурну дипломатію до економічної співпраці. Україна в світі відома, про Україну знає весь світ, але ми маємо показати нашу і багатовікову історію, нашу культурну спадщину, наших митців, художників, скульпторів. І, звичайно, через проекти «Життя в стилі еко», через BUDMALL CENTER це дає можливість просуватися до європейської і світової спільноти якнайкраще, якнайефективніше.
На форумі також провели благодійний аукціон, де були представлені різні предмети мистецтва від партнерів. Залучені кошти спрямують на створення реабілітаційного центру для дітей, постраждалих від війни у Київській області.